Майже два століття тому, у тисяча вісімсот сорок сьомому році, у Дніпрі, тоді Катеринославі, було засновано перший стаціонарний зимовий театр. Він знаходився у прибутковому будинку Луцького і проіснував кілька десятиліть на вулиці Гостинній, зараз Магдебурзького права. Автором ідеї про організацію театру був купець Авраам Луцький. Відкриття закладу культури співпало із часом губернаторства Андрія Фабра.
Місцева влада завжди підтримувала тих, е, тих, хто давав таку нагоду розвивати культурне життя. І, м- мабуть, влада не дала згоду на будівництво е, будинку прибуткового. А коли той сказав, що тоді це буде театральна будівля, влада не мала ніяких е, зауважень, та будівництво було завершено. І театр було відкрито у тисяча вісімсот сорок сьомому році. І театр е, відчинила на той час дуже відома е, театральна трупа «Пілоній» з виставою «Ревізор». А, І головну роль тоді зіграв е, місцевий м, пр- такий, такий провінціальний актор е, Павло Дрейсих. Е, Але театр проіснував тридцять вісім років на одному місці і був зачинений вже після смерті Авраама Луцького. Е, Нащадки е, намагались утримувати цю будівлю, але все ж таки їм це не вдалося.
Будівлю колишнього театру було знесено, а на його місці зведено житловий будинок, який зберігся донині.